Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі Sofia pop_star. І це знову відео на українській мові. Тема цього відео – що варто почитати, і це вже в нас шоста частина. Сьогодні я порекомендую 8 книг. Не буду довго тягнути та поїхали! Перша книга називається «Солоні поцілунки», автор Ольга Купріян. Це повість. Є дівчинка Мілка, або як її ще називають Люда, ну, точніше, це Люда, як її ще називають Мілка, напевно, так буде правильніше. Їй 14 років, та вона закохана в Богдана, свого однокласника. В день свого 14-ліття вона дізнається, що її батьки розлучаються. У дівчинки було небагато друзів. Оксана, це її також однокласниця, але вона потім стає колишньою подругою, адже вона теж була закохана в Богдана. Ну і, звичайно, що ті посварилися, а Богдан обрав Мілку, ну тобто Люду. І дівоча дружба через це припинилася. Танька – це також однокласниця Мілки. Гліб – це молодший брат Мілки, який, на жаль, помер. Тато знаходить нову жінку. Коротше, там таке відбувається. Ту жінку звати Людмила, і в неї вже є семирічний син Артем. Мілка навчається непогано, але не на відмінно. Ну, хорошистка чи щось таке. У дівчинки є декілька емейл друзів, зокрема Сашко, її колишній однокласник, який переїхав до іншої країни. А ще є Толік, однокласник Зубрило, який закоханий в Мілку. Це не емейл, друг зараз, бо я так знову ж так пояснюю заплутано. Наприкінці твору Богдан переходить до художньої школи і начебто покидає Мілку. Таня поступає в технікум на кондитера і теж не зможе навчатися з Мілкою. Це дуже заплутана, ну як заплутана, насправді, якщо читати, вона не заплутана, просто це зараз я поясню заплутано. Це повість про підлітків, про кохання, про проблеми в сім'ї. Ну, таке щось сучасне, і воно для підлітків, як на мене, підходить дуже класно. Мені дуже сподобалося і раджу вам. А також, спойлер, там відбувається історія з Танією, любовна, проблемна, яка, ну, могла б довести її до чогось поганого, але її вчасно рятують. Прочитайте та дізнайтеся більше. Друга повість називається «Я закохалася», автор Марія Морозенко. Це також повість, і вона мені, ну, дуже сподобалася. Це прям як про мене писали. Ви щось багато про мене пишуть. Там, ну, це також більше про школу. Там є один хлопчик, якого потім звинувачують у якійсь проблемі. Через це ця історія ледве не закінчується самогубством. Він ледве себе не вбиває, але там його знову ж таки вчасно рятують. Там також пов'язано з коханням і так далі. А, ну сама назва, да? «Я закохалася» говорить про кохання. Також там у них буде новий однокласник Влад, він виявляється поганим.
Так, м'яко кажучи. До речі, мені це ім'я і прізвище Марія Морозенко щось нагадувало, нагадувало, нагадувало. Я думаю, хто це? Це сучасна авторка, яка ще й досі жива, і у мене від неї навіть, ну як від неї, не від неї, а взагалі є диплом. Я брала участь, я вам зараз його покажу. Буду хвастатися вам своїми дипломами. Ну, якщо серйозно, це був літературний конкурс міжнародний «Україна в барвах слова» до Дня української писемності та мови. Це ще було у 2021 році. І тут підписано генеральний директор Галина Сорока і голова журі Марія Морозенко. Я довго шукала в інтернеті, ну, типу, одне прізвище, не ім'я, таке ж теж буває, да? Буває. Але як, ну, по тому, що я знайшла, то начебто це одна і та ж людина, але я не впевнена. Ну, начебто так. Якщо повертатися до книги, то я вам зараз прочитаю основний зміст. Це книга про дівчинку Віру, яка переходила до 8 класу. Події починають відбуватися влітку. Віра приїжджає в село до своєї бабусі Віри, також бабуся Віра, а Васька, це однокласник та друг дівчинка, до баби Ксені, в те ж саме село. У них є кролик Чорновух, якого вони випадково знайшли, якщо я не помиляюсь, біля річки. Мама Васьки померла, а батько почав пити. У Віри з батьками стосунки непогані. Рідні батьки Віриної мами загинули в авто. В автокатастрофі. Віра виходить в гімназію. У неї є найліпша подружка Мирося, а також їхня класна керівничка Марина Сергіївна, дуже класна вчителька по книзі, вчителька української мови та літератури. Вона дуже добра та чуйна. В них в класі з'являється новенький Влад, син міністра. От тому він був, ну, він не через те був поганий, що він син міністра, просто він так себе поводив. Він переспав з Лізою. Це дівчина-вискочка теж з їхнього класу. Та начебто закохався у Віру. Ну, коротше, бабнік.
Детка, прости меня, я бабник, молодой трил. Зачем эта дырка, если в мире их так много бабки?
Васько. Блін, навіщо я це заспойлерила? Обрізать! Третя книга «Зелені Мартенси» Йоанна Ягелло. Я правильно прізвище прочитала? Чому я зараз не показую вам вживу, бо ці книги я вже здала в бібліотеку, ну, тобто 4 я здала в бібліотеку, 4 у мене зараз на руках, які я вам буду пізніше показувати. Книга складається з трьох головних персонажів – Фелікс, Віка, Опта. Розділи так і називаються – Фелікс, Віка, Опта, тобто кожен описує свій день, свою ситуацію, свою історію. Фелікс прийшов до 8 класу, у нього є молодша сестра Віка, якій 10. Також у них хвора бабуся, мама їздить до Німеччини доглядати старих людей та прибирати, ну і цим самим заробляє гроші. Тато від них пішов. Опта на рік молодша від Фелікса, вона трохи товстенька, над нею знущаються в класі. Як на мене, це дуже життєва проблема, бо зараз, ну не тільки зараз, взагалі в історії, ну, люди, діти, підлітки саме такі.
У Опти мама померла, у тата нова дівчина Марта. Перед цим ще дві було, я ім'я вже тут не записувала. Опта та Фелікс знайомляться на дні здоров'я. Вдома у дівчинки живе два коти. Болик – чорний кіт, 4 роки йому, та Льолик молочного кольору 2 роки. Бачите, які я подробиці записую. Один раз Віку хочуть викрасти, та вона рятується. В кінці твору Опта починає зустрічатися з Феліксом, тато Опти з мамою Фелікса, Ганною. Коротше, Санта-Барбара. Четверта книга називається «Чорти лисі», автор Артем Ляхович. Коротше, ну ця книга дуже смішна. Ця книга про дівчинку Меланію, яку пізніше називали Лянка, та хлопчик Марик Кошмарик.
Марик Кошмарик.
8 років Марик з татом був в Енську на Синьому озері. Пізніше тато від них пішов. Марику знову хочеться відвідати це озеро. З Лянкою вони знайомляться у високій траві в парку. То стає їхнє улюблене потаємне місце. Лянка співає, плаває в басейні, вивчає арабську та японську. Батьки спеціально відправили її на безліч кружків, щоб вона не бачила сімейні скандали. Марик увесь час переїжджає з одного міста до іншого, бо мама влаштовує особисте життя. Марик та Лянка збираються разом втекти до озера, для цього вони повністю збривають свої зачіски і стають лисі чорти. В кінці вони знаходять озеро, а пізніше їх знаходять батьки. Далі книги, які я вам можу показувати, і перша – це «Таємне товариство близнюків» Леся Воронина. Я вже вам рекомендувала «Таємне товариство ботанів», і там я казала, що є частина ще «Таємне товариство близнюків» і «Таємне товариство брехунів». В моїй бібліотеці, в яку я зараз ходжу, «Таємного товариства брехунів» немає, тому я поки взяла лише «Таємне товариство близнюків». Ця книга, ну така, не дуже товстенька, вона легко читається, звичайно, фантастика дитяча, підліткова, мені дуже сподобалась. Хижі космічні прибульці синьоморди, які володіють універсальною зброєю, хочуть перетворити Землю на власну колонію. Адже на нашій планеті існують місця сили, стародавні споруди мегаліти, що можуть наділити будь-яку живу істоту надприродними властивостями. Однак Клим Жура, хлопець, який розуміє мову синьомордів і вміє читати їхні думки, збирається перемогти ворога його ж власною зброєю, здійснити небезпечну операцію «Антижаб-4». Від цієї операції залежить доля людської цивілізації. Климові допомагають не лише члени таємного товариства близнюків, а й загадкове чудисько озеро Лох-Ойх. Це я вам прочитала опис книги. Наступна книга «Диваки і зануди», автор Ульф Старк. Я не пам'ятаю, в кого я її бачила, ну в когось я її бачила, але я перед цим ну прям не хотіла так сильно її читати, мені її випадково тата приніс, і я прочитала. І мені вона дуже сподобалася. Мені всі дуже подобаються, да? Це також повість, і ця повість про дівчинку Симону, яка з мамою Ольгою перебирається жити до Інгве, це мамин кавалер, до іншого міста. При цьому гублять свого собаку Кілроя. Для мене це було типу загадково, як це типу забути свою собаку.
Мене здивувало, я пишу свої думки. Мене здивувало, що в другому розділі, всього їх 14, Симона коробкою зарядила мамі по губі, начебто та винна в пропажі Кільроя. Мене це здивувало, тому що, ну якби це ж не лише собака мами, типу, чому дівчинка, вона достатньо доросла, не може відповідати за це. І при цьому показує свої нерви на мамі, якби злість свою. Як це назвати? Ну, ви зрозуміли. Ну, просто для мене це було якось дивно. Я розумію, що це підлітковий перехідний вік, але, ну, якби, ну, якийсь такий момент, який мені, можливо, якось теж зачепив. В новій школі Симону сприймають за хлопця, Симона. І в кінці твору Симона та Ісак закохуються в один одного і стають начебто парою. Ну, це знову ж таки книжка для підлітків, знову ж таки кохання, навчання, сім'я. Ну, і це такі три темки, які завжди поєднуються в одну таку якусь історію, мені насправді дуже імпонують. Сьома книга «Розірваний кадр», автор Оксенія Бурлака, і це також повість. Ну, важка повість, якщо чесно, далася так. Це у нас є тут хлопчик, головний герой Філ, якому 16 років. Він руфер. І все, і це мене вже налякало відразу, бо, ну, зазвичай такі історії нічим гарним не закінчуються ні в реальності, ні, в принципі, в книгах. У нього є напонтована дівчина Барбі. В реальності її звуть Єва, але чомусь в школі взагалі вона отримала, ну, якби прізвисько Барбі. І друг Кірюха, який знімає залази Філа. А ще Койот, також руфер, але він набагато, ну, відоміший, ніж Філ. Тобто у цього койота багато підписників. На наступний день койот вилазить на високий кран під час дощу і випадково падає, розбивається, гине. Кінець твору дає багато надій, та в цілому Солька і Філіп залишаються друзями. Остання восьма книга називається «Білі голуби дитинства», автор Іван Костиря. Чи Костиря? Коротше, я завжди наголоси не вмію ставити. Цікава книга, я думала, що тут якби, ну, якась така повість чи оповідання, чи щось таке, а тут виходить одне таке невеличке оповідання, яке займає навіть, напевно, менше, ніж пів книги, а далі йдуть дуже-дуже, ну не як дуже-дуже, ну просто маленьке оповідання там на пару сторінок, і в кінці це уривки з якоїсь повісті, яка називається «Ненька». В принципі, в цілому було цікаво. Тут розповідається про минуле наших дітей, людей, дорослих, просто про минуле наших людей, про Другу світову війну, якщо я не помиляюся, взагалі про війну, як багато людей помирали, як люди залишалися без їжі, як люди просто ледве виживали.
Тобто їм доводилося реально не жити, а виживати, і це було водночас якось боляче читати і цікаво, тому що, ну, завжди ж цікаво, що було в минулому, цікаво, що буде в майбутньому. Ну, коротше, ну така душевна книга, я вам раджу. На цьому я буду завершувати. Напишіть в коментарях, яку книгу ви, можливо, із цих читали, або порадьте свої. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, також пишіть в коментарях, як вам відео на українській мові. Я все більше стараюсь переходити на українську. І на цьому все. Люблю, цілую, бувайте! До нових зустрічей!
3, 2, 1!